Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Сьогодні буде цікаво. Є такі два круга, розміри. Ціна за два двісті гривень. Ось такі цілесенькі, як нові. Такі одинадцять штук, тисяча гривень. Камінчики двісті гривень, три штучки. Залишилися такі камінчики, перерахувала двісті вісімдесят чотири гривні. Якщо оптом, то по дев'ять гривень. Якщо в роздріб, то будемо домовлятися. Може, там хтось половину забере, хтось ще половину, там, чи вже як, як буде. Так, жужу сто тридцять гривень, сто двадцять гривень, сто тридцять сім гривень, п'ятдесят гривень, метрів порахую, Viber. Мотор двісті гривень, це казала сто тридцять сім, сто п'ять гривень, триста гривень, сто гривень. Такі карабінчики шістсот гривень, якщо всі разом, якщо в роздріб, будемо домовлятися. Так, шліфмашинка триста гривень. Такі замки для зажигання. Якщо всі разом, то п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо комусь якийсь окремо, то пишіть. Так, із ключиків вісімдесят гривень, сто гривень, газовий сто вісімдесят, така пилка дев'яносто. Такий ключик в нас вісімдесят, такий ось п'ятдесят, двісті п'ятдесят, вісімдесят п'ять та губозакаточна машина сто п'ятдесят. Ось така. Так, є в нас такі ржавесенькі, але є. Скільки штук? Ну, даже не знаю. Ціна це сорок гривень за оце все безобразие. Ось так. Так, для вибивання вісімнадцять штук, тридцять, триста гривень. Ось так. Так, набір перший тринадцять штук, чотириста гривень. Набір другий чотирнадцять штук, двісті п'ятдесят гривень.
Набір третій, шість штук, двісті п'ятдесят гривень. Набір четвертий, одинадцять штук, сто вісімдесят сім гривень. Набір п'ятий, двадцять шість штук, чотириста двадцять гривень. Та набір шостий, двадцять три штуки, триста тридцять гривень. Такий в нас шприц залишився сто п'ятдесят гривень з минулих відео. Сверло п'ятдесят три міліметри. Ось таке. сто вісімдесят гривень під конус. Різак такий, також сто п'ятдесят гривень. Ось так. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Забула про колеса. шість штук п'ятсот гривень. Це поки згадала. Чекаю вас у вайбері. Гарного вечора.